Слава Ісусу Христу! І Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Що для багатьох Пасха – це пасхи і яйці. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз в рік, на Великдень. То звідки взялася ж ця традиція святкувати Пасхи? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. І вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані пасхи. А жінки, зайняті приготовленням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після цього всього вся родина мусила з'їсти пасху у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці і людей. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. І вони там головним чином у вигляді там питанням відмови від традицій поклоніння богам їх предків, то язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, там приносячи свої обряди і звичаї у православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичаї святити Пасхи став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, свячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені Пасхи, незважаючи на те, що Пасха не являється християнським символом. І більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонене в християнстві. Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного там з язичницькими там ритуалами і обрядами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ із єгипетського рабства. В ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних агнців, ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках. І ангел-згубник-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці, від помешкання фараона до помешкання раба.
А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, від рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько 1500 років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди знехтували невинним і святим Христом, і в пасхальне свято видали Його на розп'яття. Ісус – це Агнець Божий, і Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за наші гріхи. <clears throat> За гріхи там всього людства Він помер, зійшов в пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі смерті та пекла і воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою губителя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крови Господньої. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хто хворіють і чимало вмирають. Справжня Пасха або Вечеря Господня – це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос, Пасха, не раз в рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя, і нам потрібно любити Бога більше за всяких традицій, передань і ритуалів. Бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять вони бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської.
Чи ми посміємо ми гнівати Господа? Хіба ми сильніші за нього? Ні, я запрошую вас на онлайн-конференцію цієї неділі, де ми говоритимемо про Пасху. Ось, якщо ви бажаєте приєднатися, то напишіть мені в особисті повідомлення або в коментарі. Всіх вас благословляю. І нехай Господь звершиться в вашому житті, і Він стане справжньою Пасхою для вас. Амінь.